З підприємцями. Кого цікавило додатково зацікавило це, ми запрошували сюди на зустріч. А те, що сьогодні стільки людей, це не, ну, скажімо, для нас не новина, тому що зараз в Хмельницькому відбулася така подія, що, скажімо, самий потужний, один з самих потужних центрів спротиву під час податкового майдану, дуже успішно, як ми бачимо,
А які тут ще організації?
Кам'янка-Бузька підприємницька організація, Край Малтішин, хлопці з Гумільова.
попрацювали певні служби, мабуть, так, ну і певні політики для того, щоб розвалити цей потужний центр спротиву.
Потім є Львівський ринок привокзальний, вон жінка стоїть, то що зараз будемо їсти.
Тому це не випадково. І головне завдання, яке ми поставили сьогодні, не зібрати тут людей тисячі, так, нас це не цікаво.
От. Потім хто там ще? Ігор Запруцький, з Луганська.
Ми пройшли, розказали правду про себе і про те, що відбувається прямо на ринку до людей прийшли.
Церківська, це з Сєвєродонецька, цей теж торговий простір. Деяких я не знаю, бо тільки що тільки приєдналися.
І сьогодні просто давайте так, формат такий невимушений, спілкування, питання, які є, кого цікавить.
Ну, це просто та група, яка виїхала на Західну Україну. Слідуюче буде 10 днів, вони їздити будуть по Східній Україні і по центральній Україні.
У нас є сьогодні Ріма Білоцерківська, коротко скаже по громадах.
Це все буде пройшло. Кам'янка Бузька, там в них вже територіальна громада.